Максиму Шевчуку сімнадцять. Нині хлопець завершує трирічне навчання у Хмельницькому В П У одинадцять. Випускник стажується на посаді токара-автослюсара на одній із С Т О міста.
У мене був вибір зварювальник, рихтовщик, але чомусь мені більше душа лежить до ремонту автомобілів.
Цьогоріч навчання завершили сто сорок студентів. Це електрозварники, майстри автомобільного сервісу і металообробки, а також нової професії – майстер тепличного господарства.
Це професія, що вирощувати там в теплицях, типа овочі, там фрукти. Я буду працювати на теплиці в Давидківцях.
За трансформацію профтехосвіти в умовах війни заклад отримав нагороду, а кращих викладачів відзначили грамотами. У майстра виробничого навчання Ігора Фурдуя це перший випуск сорока студентів за спеціальністю токар-автослюсар.
Вони, можемо сказати, з народження були з батьком біля автомобіля, вони з самих, можна сказати, пелюшок були на С Т О, тобто вони вже прийшли сюди, ну, знаючи автомобіль. У нас планується також поновлення, так сказати, програми навчання. Ми маємо вже займатися діагностикою автомобілів.
Для батьків випускників цей день святковий.
Я ним задоволена своїм сином, відчуваю радість і тривогу.
Буду плакати, бо в доросле життя відпускаю вже дитину. Може, далі будемо вчитися, думаємо поступати ще далі.
Нині кваліфіковані фахівці робітничих професій є одними з найзатребуваніших на ринку праці, тож більшість випускників вже мають майбутнє місце роботи.
Є потреба велика. По-перше, підприємства розвиваються, підприємства потребують, підприємства освоїли нові технології. І сьогодні ми єдиний заклад, який готує таких фахівців, як токарі. Сьогодні випуск також здійснений такої професії, дуже потрібної, дуже нової, як фахівці тепличного господарства. сто десять фахівців, які вже мають роботу.
Оновлені руками студентів скульптури Мазура, тролейбуси на вулицях міста, овочі, вирощені у теплицях закладу. Кожен з випускників зробив свій перший внесок у розбудову Хмельницького.
Ми чекаємо вас у нашій міській тісній сім'ї, в структурах Хмельницької міської ради, в структурах комунальних підприємств. Ті професії, які ви здобули, дуже потрібні, дуже затребувані. І ми, в свою чергу, готові вас приймати в нашу сім'ю, давати можливість рости і розвиватися.
Наразі у В П У одинадцять стартувала вступна кампанія, під час якої планують набрати двісті абітурієнтів.
Успішним.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Життєвий шлях.